Добрий день всім! Мене звуть Аліна, я гірський провідник і волонтер добровільної пошуково-рятувальної групи. До мене звернулись військові з таким питанням, як вдягати руки взимку, щоб не замерзали пальці в польових умовах. Хочу вам розказати декілька лайфхаків гірських, які працюють всюди, в тому числі в окопах, щоб все-таки ж зберегти ваші пальчики до перемоги. У нас в одязі завжди працює принцип багатошаровості. Насправді нас гріє не одяг, а шари теплого повітря, які зберігаються між ним. При цьому правильно виводиться волога, яка дозволяє залишати це повітря теплим. Щоб все це правильно працювало, шари треба підбирати відповідним чином. Рукавички мають бути тонкі і мають бути теплі. Одразу скажу, що всі ці тактичні модні рукавички з пластиковими вставками не працюють, вони холодні і при намоканні вони дуже довго сохнуть. Для зимових умов вони не підходять. У вас має бути дві дублюючих пари тонких рукавиць. Одні ви вдягнете, коли інші намокнуть. Є два варіанти. Можуть бути звичайні флісові рукавиці. Це чистий фліс без ніякого зверху шару. Він промокає швидше, але він дуже швидко сохне. Він може висохнути навіть на руках, якщо ви їх сховаєте в більш тепле місце. Це має бути зовсім чиста флісова рукавиця, без ніяких вставок, як я вже казала. Може бути варіант флісу з вітрозахисним покриттям. В цих рукавичках вони тонкі, в них зручно працювати пальцями. Все, що нам потрібно робити зі спорядженням, з технікою, з будь-чим, ми можемо тут зручно працювати. Нам їх знімати не потрібно, це важливо. Взимку взагалі бажано мінімізувати час, коли у нас пальці на морозі знаходяться без рукавиць. Чим довше вони так знаходяться, тим більше критичних процесів відбувається, пальці замерзають дуже швидко, відігріваються дуже довго. Пальці, які перемерзають постійно, з часом втрачають чутливість назовсім. Це впливає на якість життя. Краще до цього не доводити, тримати ручки завжди в рукавицях. Ті рукавиці, які мають вітрозахисне покриття, вони сохнуть довше, але вони довше і не промокають. Якщо ви контактуєте зі снігом, з вологою, оце покриття дозволить довше зберігати їх сухими всередині. Рано чи пізно промокає все. Немає рукавиць, які не промокають. Тому через деякий час, коли одна пара тонких рукавиць у вас промокне, потрібно буде вдягнути другі. В тонких рукавицях ви робите все, що вам потрібно пальцями. Але коли вам пальці тимчасово не потрібні і вам хочеться їх зігріти більше, ви вдягаєте теплу рукавичку. Це приклад теплої рукавички від Fram Equipment. Вони бувають захисних кольорів, бувають чорного, темно-сірого кольору. У мене більш гірський варіант, він яскравий.
Це рукавиця, де пальці разом. Це важливий момент. Є лижні рукавиці, вони також теплі, але з окремими пальцями. Дуже важко і довго попадати в ці окремі пальці, коли у нас на руці вже вдягнена тонка рукавиця. І при тому, що ми в двох рукавицях знаходимося з окремими пальцями, перетискається кровообіг і в результаті ми мерзнемо ще сильніше. Тут навпаки, всередині рукавиці утворюється свій мікроклімат, теплий, який дозволяє зігріти руку дуже швидко. Навіть якщо пальці вже втратили чутливість, хвилин за 10 в такій рукавиці вони відігріються. Тонка флісова рукавиця без покриття всередині такої верхонки навіть висохне. Тут синтетичний наповнювач, дуже товстий шар синтетики, яка дозволяє тримати тепло. Бувають верхонки також пухові, але не раджу їх використовувати в умовах поля, в умовах Донеччини. Вони більш розраховані на гори, на сухий мороз. Пух, коли промокає, він перестає гріти взагалі. Синтетика, коли промокає, гріти продовжує. Щоб намоклий пух висушити і привести знов до стану, в якому він працює, потрібен довгий час і спеціальний догляд. Синтетика висохне сама, буде гріти вас далі. Тому раджу брати саме синтетичний наповнювач і саме теплі товсті рукавиці. Немає сенсу брати просто такі рукавички без утеплення, вони також існують, але для ваших умов цього буде недостатньо. Якщо вже руки замерзли, ви дуже довго знаходитесь на морозі, то має сенс брати саме рукавиці з утеплювачем. Як сушити тонкі рукавиці? Якщо у вас є бліндаж з буржуйкою, хатинка, якийсь обігрівач в машині і є змога сушити, то чудово, ви одразу мокрі рукавиці кладете туди. Якщо ж ні, сушити їх можна на собі від тепла свого тіла. Наше тіло працює так само, як будь-яка батарея чи опалювач. Найкраще місце, де можна сушити рукавички, знаходиться у нас на животі під одягом. Чому тут? Тут немає нервових закінчень, які відчувають холод. Якщо ми під нашу кофту на живіт покладемо рукавички, на шар термобілизни, футболку чи що у нас там є, нам не буде холодно, але вони висохнуть. Навіть стоячи в окопі, ви можете таким чином висушити мокрі рукавиці, замінивши їх на другу пару сухих. Вистачить приблизно декілька годин часу. Ось така зручна комбінація, яка допоможе зберегти ваші пальці цілими. А зараз ми збираємо на 5 пар, на 5 комплектів таких рукавичок для 61-ї бригади. В описі до відео залишу посилання на рукавиці, які я вам сьогодні показувала, і посилання на збір. Попрошу долучитись.